Вітаю вас! В ефірі спільний військово-соціальний проект телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз» та сьомого телеканалу програма «На варті». Про головні події у житті Збройних сил України та флотській столиці місті Герої Одесі дивіться далі. Президент України Петро Порошенко на засіданні Ради національної безпеки і оборони наголосив на тому, що розвиток підприємств Укроборонпрому та виконання державного замовлення має стати стимулом інноваційного розвитку української економіки. Говорячи про державне оборонне замовлення на 2016 рік, глава держави звернув увагу на його збільшення у гривневому еквіваленті на 34%. Окремо президент наголосив на необхідності провести аналіз і уточнення існуючих державних проєктів. Йдеться про програму створення військово-транспортного літака Ан-70, державну цільову оборонну програму будівництва кораблів класу «Корвет» та державну цільову програму створення багатофункціонального ракетного комплексу «Сапсан». Петро Порошенко також доручив державним замовникам забезпечити розробку та закупівлю в інтересах сухопутних військ ракетного озброєння в рамках проекту «Вільха», комплексів крилатих ракет на основі технічних рішень проекту «Нептун», нових зразків артилерійських систем, високоточних ракет та боєприпасів, протитанкових ракетних комплексів, нових засобів автоматизації артилерійських підрозділів, автоматизованих комплексів розвідки, безпілотних літальних апаратів, бронетранспортерів нового покоління, засобів зв'язку та управління навігаційної апаратури, технологій і матеріалів космічної розвідки. Для повітряних сил планується розробка та закупівля модернізованих літаків, вертольотів, створення зенітного ракетного комплексу середньої дальності, модернізація наявних зенітних ракетних комплексів, засобів радіолокації, станцій оптоелектронного придушення. Для військово-морських сил, за його словами, будуть закуплені морські засоби ураження та проаналізовано закупівлю бойових кораблів та броньованих артилерійських катерів. Продовжуючи тему. Секретар Ради національної безпеки і оборони України Олександр Турчинов і керівництво держкорпорації «Укроборонпром» за участю військових та партнерів з наукового парку «Київський політехнічний інститут» передали Збройним силам України партію сучасних безпілотних авіаційних комплексів вітчизняного виробництва. Рада національної безпеки і оборони України у 2015 році підтримала ініціативу державного концерну «Укроборонпром» та Національного технічного університету «Київський політехнічний інститут» щодо створення інноваційно-виробничого об'єднання «Київська політехніка», у якому співпрацю між наукою та виробництвом було виведено на новий якісний рівень.
За словами Олександра Турчинова, першим прикладом успішної діяльності об'єднання стали створення і виробництво підприємством ВАТ «Меридіан» імені Корольова безпілотних авіаційних комплексів, які мають унікальні льотні характеристики та успішно пройшли випробування.
Ми зараз з вами маємо саме серійне виробництво безпілотних комплексів. І саме це серійне виробництво, виключно починаючи від розробки і завершуючи уже готовим <clears throat> комплексом, дозволяє нам значно зекономити бюджетні кошти. Мої колеги сказали, що ми маємо комплекс, який втричі, підкреслю, втричі дешевше, ніж імпортні аналоги. І, безумовно, в умовах, в яких знаходиться Україна, для нас економія бюджетних коштів при збереженні якості і військово-технічних характеристик – це дуже важлива позиція.
Олександр Турчинов зазначив, що українські підприємства, що входять в держкорпорацію «Укроборонпром», мають намір розпочати виробництво вітчизняних ударних безпілотних літальних апаратів для Збройних сил України, а в перспективі і на експорт.
Хочу сказати, що попит дуже серйозний у нас в Збройних силах є саме на бойові безпілотні літальні апарати. І я не відкрию таємницю, ми проводили з Укроборонпромом нараду і розпочинаємо таке виробництво на <clears throat> Антонова. Ви знаєте потенціал цього підприємства. І я переконаний, що наші бойові безпілотні апарати, в тому числі і важкі бойові безпілотні літальні апарати, можуть не тільки зміцнити оборонний потенціал нашої країни, але також стати конкурентними на зовнішніх ринках.
Розвідувальні та ударні безпілотні літальні апарати зможуть істотно поліпшити обороноздатність України, а також стати конкурентною продукцією на зовнішніх ринках. У місті Люблін, Республіка Польща, відбулося урочисте відкриття штабу багатонаціональної бригади «Литпол Укрбриг». На урочистій церемонії були присутні міністри оборони трьох країн. Глава вітчизняного оборонного відомства, генерал армії України Степан Полторак взяв участь у спільній нараді. В ході спільного брифінгу міністрів оборони трьох країн глава українського оборонного відомства подякував народам та оборонним відомствам Польщі та Литви за підтримку у важкий для нашої країни час. Перебуваючи у штабі командування бригади «Литпол Укрбриг», міністр оборони України вручив відомчі нагороди та відзнаки за військову доблесть та зразкову службу військовослужбовцям Збройних сил України, які увійшли до складу підрозділу.
У підрозділах Військово-морських сил України постійно проводяться заходи з бойової підготовки. На одному з військових полігонів відбулися навчальні стрільби одного з підрозділів берегових ракетно-артилерійських військ. Як флотські артилеристи готуються відбити напад противника з моря, дізнавався Павло Парфенюк.
Холодна зимова погода не заважає флотським артилеристам у повному обсязі виконувати усі заплановані завдання. Свідченням того є чергові успішно проведені ракетно-артилерійські навчання, які відбулися на одному із полігонів Одещини.
Виконання бойових завдань в різних умовах погодних, так як можливо і літом при жарі, так само мороз при слякоті. Після повернення з зони АТО все рівно мобілізовані стараються себе далі проявляти, вдосконалювати і на кожних таких навчаннях польових все проявляють тільки в кращу, кращу сторону.
Надійний захист південних морських рубежів України цього дня демонстрували бійці окремої берегової артилерійської бригади Військово-морських сил України з реактивними системами залпового вогню БМ-21 «Град», протитанковими артилерійськими гарматами «Рапіра» та 152-мм гаубицями «Гіацинт». Головна мета флотських богів війни – відбиття нападу умовного морського десанту з моря. Навчання проходили у три етапи. Артилерійські батареї по черзі здійснили ураження умовних морських цілей. Вогонь відкривався з відкритої позиції. Підрозділи діяли динамічно, впевнено, тактично грамотно, незважаючи на потужний пронизливий зимовий вітер та надходження раптових від них.
Полупрямая наводка — это мы цель видим, разрывы, то есть, к примеру, цель видим, но мы стреляем не прямо дулу, как противотанковое орудие, а дуло чуть поднято вверх, и оно идет навесиком стрельба. Это так, если по-простому.
Какая вообще эффективность вот именно этой пушки?
Но это большое снайперское орудие. На 28 900 можем стрелять, на 25 ложим в копеечку.
Сильний вітер, який майже без перестанку дме на широких просторах полігону, додав складності у роботі бойових розрахунків, тож варто робити поправки і на нього.
Помогают нам в этом новые, скажем так, гаджеты и электронные оборудование, те же планшеты, метеостанции, то бишь сокращает время ведения боя, скажем так. И, соответственно, это дает большие плюсы для скоростной стрельбы.
Відпрацьовували завдання із застосування артилерійського озброєння по умовному ворогу не лише бійці, які вже набули досвід під час виконання завдань в зоні АТО, але й ті флотські артилеристи, що нещодавно підписали свій перший контракт.
Ну вот это все боевые товарищи, все прошли сектор. Вот у нас новый парень, Вова, это, если обратили внимание, мы его переводили в артиллеристы. Ну такая смешная традиция. Коллектив классный. Пацаны все, слава богу, что второй, что третий расчет. Слава богу, скажу так, нам и с коллективом, и с командованием повезло.
Підсумовуючи результати навчально-бойових стрільб, командування військово-морських сил відзначило високий рівень вишколу бійців, злагодженість підрозділів, здатність виконувати поставлені завдання з ураження вогнем противника, що дозволяє підтримувати високий рівень бойової готовності та достатньо, щоб захистити рубежі держави вздовж її південної берегової лінії і на площі всієї акваторії територіальних вод України.
Перспективу розвитку національних військово-морських сил сьогодні пов'язують не лише з нарощуванням їх бойових спроможностей і збільшенням чисельності корабельного складу, а й з подальшою професіоналізацією, яка має на меті укомплектування всіх і, перш за все, бойових підрозділів фахівцями військової справи. Найскладніше завдання – відібрати і підготувати військових моряків і особливо офіцерів корабельної ланки.
Курсанти випускного курсу факультету ВМС Одеської національної морської академії проходять свої останні випробування на шляху до омріяних лейтенантських погонів. За програмою навчально-виховного процесу, перш ніж відправити випускника у, так би мовити, самостійне плавання, він має пройти стажування на офіцерській посаді. Це дає можливість п'ятикурсникам остаточно визначитися з місцем служби, а їх майбутнім командирам уважно придивитися до ймовірних підлеглих.
Мета стажування і його завдання – це вже безпосередньо підготувати курсантів до офіцерського життя, щоб вони навчились керувати підрозділами своїми, вміли планувати бойову підготовку, вміли навчати підлеглий особовий склад, проводити з ними заняття, тренування, а також отримати необхідні знання та навички щодо будови корабля і його бойової та повсякденної організації, служби корабельних нарядів.
Переважна більшість цьогорічних випускників проходить стажування на первинних офіцерських посадах бойових одиниць бригади надводних кораблів Військово-морських сил Збройних сил України. Курсантів пропорційно розподілили між кораблями і бойовими частинами відповідно до спеціальностей. Місця на стажування визначали за рейтингом. Найуспішніші у навчанні мали можливість вибору.
Був рейтинг курсантів по кожному класу, і кожен сам вибирав, робив свій вибір, куди він хоче піти. Ми вибрали свій вибір на Гетьман Сагайдачний, тому що в майбутньому ми б хотіли стати командним звеном в майбутньому, а це самий перспективний корабль для майбутнього нашого життя.
Найбільше п'ятеро п'ятикурсників прийняв на борт флагман національних ВМС фрегат «Гетьман Сагайдачний». Найбоєздатніша бойова одиниця з'єднання надводних кораблів приваблює амбітних військово-морських офіцерів гарантованою можливістю здобуття реального досвіду корабельної служби і кар'єрного росту. Саме на великих кораблях будується кар'єра майбутніх адміралів. Звичайно, за умови наявності якісної базової освіти і вольових рис характеру. Стати представником флотської еліти вдається не кожному. Лейтенанти 2016 року робитимуть ставку на патріотизм. З часу анексії Криму навесні 2014 року вони знають, чого прагнуть у житті.
У військових є одне завдання, так це служити та захищати свою батьківщину.
Для мене головне – це служити своїй країні. Що стосується саме мене, я готов робити все, що в моїх силах.
Цьогорічний випуск лейтенантів на факультеті ВМС знов буде достроковим. Молоду зміну чекають на кораблях Національного військового флоту і надолужувати втрачені місяці навчання і недоотримані години занять доведеться в тислі терміни і в бойових умовах. Життя на кораблях триває за суворим розкладом.
29 січня українська громадськість відзначала День пам'яті героїв Крут. 98 років тому молоді захисники Української Народної Республіки власною кров'ю вписали героїчну сторінку в історію українського визвольного руху. Вшанував пам'ять 300 курсантів першої військової школи, студентів і гімназистів, які прийняли на полі нерівний бій із майже п'ятитисячною більшовицькою армією, рішуче відстоюючи право українського народу жити у власній державі, президент України Петро Порошенко. Глава держави поклав квіти до пам'ятного хреста героям Крут та взяв участь у проведенні уроку мужності з ліцеїстами Київського військового ліцею імені Івана Богуна та курсантами вищих навчальних військових закладів України. Подвиг героїв Крут вшанували і у нашому місті. Сучасні захисники України наприкінці січня взяли участь у різноманітних заходах, присвячених цій події. У військово-історичному музеї для військовослужбовців була організована екскурсія, під час якої працівники закладу розповіли про героїзм учасників боїв під Крутами.
Представники Національної гвардії, батальйону охорони оперативного командування «Південь» сухопутних військ, повітряного командування «Південь» завітали до військово-історичного музею. Олексій Добровольський у цьому музеї перебуває вперше. Протягом останнього року хлопець перебував у зоні проведення антитерористичної операції. Військовослужбовець під час екскурсії охоче знайомився з експозицією, адже вважає, що йому, нинішньому оборонцю країни, є на кого рівнятися.
Вони трималися єдино, захищали і обороняли свою землю від ворогів.
Що на сьогоднішній день також роблять військовослужбовці України, захищають від загарбників.
Історія України нараховує чимало героїчних та трагічних сторінок, переконана завідувач військово-історичного музею Наталія Югова. І бій під Крутами – одна з них.
На таких страницах мы стараемся и воспитывать сейчас нашу молодежь, чтобы дошло до сердца, что не только сейчас, но и когда-то, много лет назад, десятилетий назад, также кто-то другой в те другие времена, но точно так же защищал когда-то независимость нашей страны.
Посилення військово-патріотичного виховання дітей та молоді, глибші знання славетної історії своєї країни усіма її громадянами не данина часу та наказам керівництва, а шлях до справжньої незалежності та свідомості її громадян, їх готовності у будь-який момент стати на захист рідної землі та родини.
Вшанували пам'ять своїх побратимів і курсанти факультету військово-морських сил Національного університету Одеська морська академія, які у 2014 році теж виступили проти агресії, але вже не більшовицького війська, а анексії Криму Російською Федерацією.
Перші кіборги так останнім часом називають учасників бою під Крутами. І досвідчені офіцери, і зовсім юні українські герої тоді довели – сила духу сильніше сили зброї. Саме тому майбутнім офіцерам так важливо розуміти значення бою під Крутами для становлення курсантів як справжніх захисників України, переконаний кандидат педагогічних наук Василь Дяченко.
Бій під Крутами – це є приклад беззавітного служіння своїй державі. І тим більше для майбутніх офіцерів це приклад надзвичайно яскравий, і з нього його треба враховувати. Обов'язково враховувати, треба розповідати, що можна подолати ворога не тільки кількістю, а можна подолати ворога і силою духу.
Для курсантів факультету військово-морських сил Національного університету Одеська морська академія були проведені тематичні бесіди, екскурсії до військово-історичного музею, лекції, під час яких юнакам розповідали про перебіг бою під Крутами та подальшу долю його учасників.
Цей приклад дуже для нас є важливий, тому що він показує, як люди, котрі молодші за нас, можуть воювати і навіть достойніше, ніж дорослі, котрі покидали зброю і зрадили батьківщині, і ці люди можуть дати раду навіть озброєній багатотисячній армії ворога.
Учасники заходу вшанували загиблих крутян та всіх полеглих у наш час за свободу і незалежність України хвилиною мовчання та молитвою.
В місті Южному у навчально-виховному комплексі імені В'ячеслава Чорновола за участі учнів старших класів, вчителів та запрошених почесних гостей пройшов урок мужності, присвячений Дню пам'яті героїв Крут.
Осередок щирості та патріотичності, ціла колекція писанок та ляльок-мотанок, більшість зроблені власноруч школярами. Усе у національному стилі, на кожному кроці символи та нагадування про те, що тут Україна. Є навіть кобзар, який побував на Майдані. Є і свій музей, де, окрім експонатів з історії України, зібраних з усіх куточків країни, є окремий стенд, присвячений вже героям сучасної боротьби за Україну. Наслідування традицій, пам'ять про подвиг молодих хлопців, що поклали своє життя в той день, все було присвячено героям Крут.
Виряджала мати сина під Крути з дому. В бою не вагайся. Як побореш воріженьків, додому вертайся. Іду, іду, моя мати, чиню твою волю. А ти, мамо, молись Богу, щоб вернувсь додому. Ждала, ждала мати сина, під Крути ходила, поміж вбитими шукала найменшого сина.
Атмосфера щирості і суму, молитва за загиблих та вірші.
Такі зустрічі ми по можливості робимо. Тобто ми не впускаємо моменту. Тобто, якщо є можливість така, то ми стараємося, щоб діти отримували саме практичний досвід, тому що теоретичні знання і вивчення історії, чисте вивчення історії цього замало. Тобто ми стараємося, щоб діти і зустрічалися, і побували на місцях, і їздили на екскурсію, самі щось робили, самі думали і писали. Це йде формування дитини, і то формуємо ми, вона формується із середини сама своїми знаннями, своїм досвідом, а ми стараємося формувати її ззовні, то допомагаємо їй в цьому.
Гості заходу – громадський діяч отаман Чорноморського гайдамацького з'єднання Сергій Гуцалюк та учасник АТО Олександр Голопотелюк розповіли вже про сучасну боротьбу за Україну.
Деколи дуже важливо збирати людей, особливо молодь, і показувати якби героїчні вчинки з історії, а також порівнювати їх з сьогоденням. Тим більше на даний час це дуже важливо. Ми маємо знати і історію, і сьогодення. Маємо проводити паралелі, тому що, як ми знаємо, історія йде по спіралі і події завжди повторюються.
Однолітки героїв Крут, що навчаються зараз у цьому навчальному закладі, це гідні нащадки тих, для кого Україна була понад усе. Це наш цвіт нації зі свідомою громадянською позицією, знанням своєї історії та звитяжної боротьби за здійснення одвічної мрії кожного українця – бути господарями на своїй землі.
І від героїчної до трагічної сторінки світової історії. Щороку, 27 січня, Україна разом з усією світовою спільнотою вшановує пам'ять жертв Голокосту – мільйонів жінок, чоловіків і дітей, котрі загинули від рук нацистів у роки Другої світової війни.
В переддень дня вшанування жертв Голокосту у військово-історичному музеї для курсантів факультету військово-морських сил Національного університету Одеська морська академія було проведено військово-патріотичний урок з історії, присвячений трагічним подіям років Другої світової війни. Юнакам вдалося дізнатися чимало нових, невідомих їм досі фактів про найбільший в історії злочин проти мільйонів людей.
Ця трагедія заділа і Україну, багато українських євреїв були закатовані в німецьких застінках. Ну і ця трагедія залишила величезний слід на нашій історії. Історію потрібно пам'ятати, бо історія не пробачає помилок.
Завідувач військово-історичного музею Наталія Іванівна Югова поділилася власною думкою щодо минулих подій і розповіла про мету заходу.
Цель наша такая, чтобы как можно больше наша молодежь знала об этой войне, и чтобы они четко и ясно понимали, что этого действительно надо сделать все возможное, чтобы это не повторилось. Наверное, это одна из целей и нашего национального патриотического воспитания.
Пам'ять про Голокост необхідна для того, щоб наші діти ніколи не були жертвами або байдужими спостерігачами проявів ворожнечі. Тепер, коли ця страшна подія відходить у минуле, нинішнє покоління має продовжити естафету пам'яті та відстоювати гідність людини.
В Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту в Одесі поклали вінки та квіти до пам'ятного знаку «Дорога смерті», що знаходиться у сквері Прохорова. Страшні події часів Другої світової війни, коли нацистські війська знищили мільйони євреїв, а з ними і представників інших національностей, назавжди залишаться в пам'яті очевидців та їхніх родин. Це має знати кожен з нас. З людьми, які пережили жахливі переслідування у ті криваві часи в Одесі, зустрілася наша знімальна група.
Фотографії, представлені військово-історичним музеєм на експозиції, присвяченій Голокосту, яскраво ілюструють ту ненависть до єврейського народу та представників інтелігенції того часу, зокрема, яку проявляли окупанти у Другій світовій війні. Захоплена румунською королівською армією, Одеса у 40-х роках ХХ століття побачила моторошне обличчя смерті, яка прийшла з ворожими військами.
27 января 1944 года Красная Армия, в составе которой было большое количество наших соотечественников, украинцев, освободила один из крупнейших концлагерей нацистской Германии. И вот именно эта дата, она считается днем памяти жертв, которые принесла нацистская Германия в те нелегкие годы.
Щороку в нашому місті пам'ять загиблих вшановують біля меморіалу «Дорога смерті». Тут ще можна зустріти живих свідків подій Голокосту в Одесі. Михайлу Славуцькому на той час було 6 років. Згадує, як не раз тікав із старшою сестрою від загибелі.
Зимой нас выгнали на улицу и погнали в Доманевский район. Сначала на Слободку. На Слободке подержали. Потом сказали матери, пусть дети идут в детский дом. Ну и мы пришли где-то в баню, какой-то дом. А там сказали, мы с сестрой шли, она старше меня на 6 лет. И когда мы пришли туда, там эти женщины говорят: раздевайтесь. Сестра увидела, там голые дети, обмороженные лежат, мертвые. Так мы оттуда сбежали с сестрой.
Голокост – хай чорна, але сторінка нашої історії. Сьогоднішнє і наступні покоління мають знати і пам'ятати, через що довелося пройти жителям України під час Великої Вітчизняної війни.
Для примера можно сказать, что в качестве карательной акции против действий одесских партизан на Александровском проспекте было повешено в годы оккупации порядка 300 одесситов, и неделю запрещалось снимать тела погибших, казненных местным жителям.
Вічна пам'ять загиблим та мудрість нащадкам, аби така трагедія ніколи не повторилася.
І до приємного. У кафедральному соборі Різдва Христового Української православної церкви Київського патріархату медаллю за жертовність і любов до України нагороджували одеситів, котрі своєю службою та діяльністю сприяють становленню миру та зміцненню державності.
Більше року існує нагорода Української православної церкви Київського патріархату «Медаль за жертовність і любов до України», якою за поданням громадських організацій, зокрема волонтерських рухів, за цей час було нагороджено близько 10 тисяч осіб.
Нагорода, вона взагалі є важлива для сьогодення, тобто воно надихає нас на те, аби нас сплотити в одну сім'ю, в одну родину, в одну націю, в одну неділиму державу, в єдину Україну.
Серед нагороджених військовослужбовці, котрі виконували поставлені завдання в зоні проведення антитерористичної операції, волонтери, громадські діячі, пересічні одесити, котрі допомагають вимушеним переселенцям, журналісти. Наталя Железогло ще з початку Революції Гідності займала чітку проукраїнську позицію, яку за допомогою своєї професійної діяльності намагається донести до оточуючих.
В наших передачах ми популяризуємо Україну, історію України, сьогодення України, показати, яка є Україна зараз, що вона є різноманітна, вона є талановита, вона є смілива, мужня.
Єпископ Марк благословив присутніх і закликав усіх нас допомагати ближньому, адже нині сама Україна та її діти як ніколи мають бути мужніми, сміливими та милосердними.
Ми стаємо свідками того, коли наша рідна земля очікує від нас якоїсь віддачі, і ми повинні з вдячністю її захищати.
Колектив телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз» вітає свою колегу Олену Солонину, яка також була нагороджена медаллю Української православної церкви Київського патріархату за жертовність і любов до України.
Таким насиченим різноманітними подіями був цей тиждень для українського війська. Більше інформації, як і завжди, на нашому каналі в YouTube та на сторінці телерадіостудії Міністерства оборони України у Facebook. Бажаємо вам миру, добра та злагоди і на все добре.